Привіт, я, я не знімав вчора відео, бо я чуть-чуть перехворів. А чуть-чуть то, ну, так, сильно. І тому я вчора не знімав відео, а сьогодні я зніму відео, бо я ще вчора чи позавчора навчився проходити Метель першу главу. Е, вообще, а, а я поняв. Це типа, коли я відео знімаю всякі баги. Це типа, а то я проходив, не було багів. А з відео баги. Це все із-за відео. Ну гаразд, надіюсь, воно нам не помішає. Нет. Пытаемся так и нараз. Так, это север, восток, запад, юг. Туда, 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 туда вроде. Не дуже мішає, тому я, наверное, Метель не буду грати, я буду грати Джокер Шоу і School Boys. Ну, якщо це відео залетить як мінімум на п'ятдесят переглядів, я буду знімати ще такі відео. Так, подматуємо все. Включаємо так, все. Тут п'ять, вісім, шість, сім. п'ять, вісім, шість, сім. А що, що? А як, типа? Давайте, это север, запад. Север, север. А, ой, сись, тот, тот і тот. Я чуть-чуть це попутав, сорі. Я не буду подбавляти, а то мало процентів. А хоча ні, можна підбавити, у мене повербанк заряджений. Щоб вам було удобно. А, я вже обрадувався, що на яркості не буде. Раз, іде вже. Так, я щось забувся у паролі. Так, это север, запад. Запад сзади, восток спереди. А значит, це п'ять, сім, п'ять, сім, вісім, шість. п'ять, сім, вісім, шість. Угу. Це просто чуть-чуть з паролем по... не полагодив. А в мене все теж розположення. Значить, не буду морочитися. Возьму рычаг. Відсунувся. А чому все, все одинакове розположення? Розробочки Метель. Я знаю, що ви мене не дивитеся. Ну, пліз. Зробіть, типа, так. Ну, щоб... Ну, типа, щоб предмети були, як в Скулбойсі, по-разному розкидані. І я спомнив, нашим мені лом треба було. А, вспомнив. А, типа, якщо ви видите це відео, ну, я знаю, що я не видів, типа, мій склад, Linux Squad. Ну, якщо ви це видите, то і справді із відео баг. Ну, може, це лише у мене такий баг, ну і справді баг із розположення. А. Гаразд, просто зробіть так, щоб розположення було разом, щоб було інтересніше. Так, хоп, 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 хоп. Дверці відкриваємо. Быстренько возвращаемся. Ми в цій комнаті нічого не робили вроді би.
Ні, ну лаги гіперсильно. Я не можу з цими лагами грати. Це просто вообще. З цими лагами дуже тяжко. Ну, дивіться. Да, щось тільки не так. Раз все, він пішов. Оказується, перша глава не така вже тяжка. Друга глава, типа другий челік тут гіпертяжкий, та дівочка. Просто їй піпець як тяжко пройти. Я їй питався рази чотири пройти. І так я і не зміг, то було дуже тяжко. А ні, так не можна ще закрити свою двері. Все, він прийшов. Він ще не має зайти. Зараз зайде і ми тікаємо, це буде прикольно. Я ще хотів відкрити цю. Но я не зможу її освободити. О, це мій рекорд. Прикольно. Давайте постараємося туди ще раз це пройти. Надіюсь, ультів не буде. А то на першого того персонажа буде, а кіт на всіх других таких багів не буде, то буде прикольно. О, прикольно. То значить, лише в тому домі такий баг. Ой-ой. Беремо отмичку. Я чуть-чуть потренувався.
Тільки сказав, що рандомний, не рандомний тот. І рычаг де? Нема рычага. Раз.
Нужно вернуться, надеюсь, он ничего не заметит.
Все, ми тут сидимо. А де ручка? Тут я перевірив. Інтересно. Все ж таки, туйка не спавниться на одному йти. Ну блін. Я заскоро відкрив. Гаразд, давайте заново. Багато часу ми не тратимо. Це то все нормально, що у всіх других тільки в першому акту. Ті білі полоски дуже мішали. А це як нормально? Дивіться.
Нужно поскорее найти выход.
І ще те. Те-те-те.
Ничего не заметит.
Скоро я ще буду проходити нові ігри. Не тільки Joker Show, Linux Squad. Вообще від Linux Squad ті ігри. Я буду проходити ще багато різних ігор. А я, кстати, не дивився, кілько набрало те відео старе там, де недавно, помню, чотириста п'ятдесят переглядів.
Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату.
Раз, біжимо, що тут? Як відкрити? Рибка. Ну вот, як від нього втікти? Мене і прийде. Ще буде відео по Schoolboys. Скоро будуть нові відео. А то в мене виходили про Джокер Шоу і, і, і Мітель.
Нужно поскорее найти выход.
Тому я піду і буду і познімаю чуть-чуть Schoolboys. І буду знімати, кстати, ще і, і, і секретку з рибаком.
Вернуться обратно в
О, ручка на місці.
Он ничего не заметит.
Ах, да, капкан.
Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату.
Я там вроде бы нич не увидел.